У Маркіяна Половка з Івано-Франківська на війні загинув дядько. Ще будучи юним, він зрозумів – захисників потрібно підтримувати, а загиблих вшановувати. На акцію прийшов з чітким закликом.
Щоб на хвилині мовчання підняти плакат, так же само з іншими людьми, які прийшли підтримати це, щоб хоч хтось зрозумів, що нехай віддадуть хвилину, щоб помолитися за військових, які загинули на війні.
Для Вікторії ця тема теж особиста. Вона втратила на війні рідного брата. Волонтерка переконана, пам'ять про героїв має жити в серцях людей, бо для родин полеглих воїнів це не просто вшанування, це зв'язок з тими, кого більше немає поруч.
Хочеться, щоб люди бачили, що для родин полеглих загалом це важливо, бо я як сестра загиблого воїна Юрія також розумію, що це насправді важливо. Для мене раніше було важливо це, бо я завжди згадувала своїх побратимів, і мені навіть однієї хвилини мало, щоб згадати всі імена, кого ми вже втратили. А зараз це ще більше, як кажуть, кричить серце в цю хвилину мовчання, коли думаєш про свою близьку людину, яку втратив на війні.
Юрій – ветеран 63-ї бригади. Торік на фронті він отримав важке поранення, втратив руку. Сьогодні допомагає військовим у тилу й долучається до таких акцій, бо впевнений, суспільство не має права забути про своїх героїв.
Акція потрібна для того, щоб люди не забували про те, що зараз війна, війна точиться дуже важко. Є багато хлопців, які, на жаль, померли, які <clears throat> зараз лікуються і які воюють. І це все поєднує нашу перемогу. Тобто <clears throat> зшивається якби наша перемога їхніми поступками. Ми вирішили зробити цю акцію, щоб люди, вони і так зараз в стані якби війни, але нам треба більш нагадати, нам потрібно більш сконцентруватися на перемозі, робити різні кроки, щоб <clears throat> наша перемога стала ще більш такою ближчою і значущою.
Організатори наголошують, акція стане традиційною. В останню суботу кожного місяця активісти виходитимуть на вулиці міста, щоб згадати полеглих.
Якщо ми це зробимо з меншою кількістю людей, я впевнена, що на наступний місяць нас буде більше, тому що це робиться якби на такому вже автоматі, це не з якоюсь великою такою ціллю, просто нагадуємо те, що важливе і те, що взагалі повинно саме по собі бути.
А щодня рівно о 9 ранку по всій країні звучить загальнонаціональна хвилина мовчання. У цей момент кожен, хто вважає себе українцем, має схилити голову на знак вдячності й пам'яті. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».